Євангеліє від Матвія, перший розділ, сімнадцятий вірш. А всіх поколінь від Авраама аж до Давида чотирнадцять поколінь, і від Давида аж до Вавилонського переселення чотирнадцять поколінь, і від Вавилонського переселення до Христа поколінь чотирнадцять. Коли ми читаємо ці слова, які завершують родовід Ісуса Христа згідно Матвія, які думки приходять, які питання виникають, які відповіді на ці питання ми собі даємо, для чого цей вірш з'явився у родоводі Ісуса Христа чи в тому письмі, яке записував під натхненням Духа Святого Матвій? Для чого він написав це? Напевно, ми можемо сказати собі, він щось досліджував, тому що так ні з того, ні з сього так не напишеш. Потрібно було щось дослідити, щоб дізнатися, що був період чотирнадцять родів, був другий період чотирнадцять родів, був третій період чотирнадцять родів. Це означає, що для Матвія цей родовід мав якесь значення, і це дослідження було достатньо цінним, щоб залишити його для читачів свого Євангелія. Ми також можемо, дивлячись на ці слова, подумати, що часи, періоди, епохи не розвивалися самі собою. Хтось стоїть за цим всім. Коли ми читаємо подробиці народження Ісуса Христа, коли діти чи трохи старші показують нам, розповідають нам всі ці, напевно, багатьом із дитинства знайомі історії про, про цих овечок, яких пасли пастухи в полі, про ясла, про Віфлеєм, про Марію, Йосипа, про ось тих от людей, яких зараз діти представляли, які вони раніше на своєму зібранні дитячому намагалися показати. Ми бачимо все це з такими подробицями, дрібницями. І разом із тим ми можемо побачити, читаючи ось це, цей вірш, це слово, що не тільки якісь дрібні речі відбувалися. Марія народила в Віфлеємі, пастухи пасли якихось овечок, імен цих пастухів ніхто не знає, господаря того, тих ясел чи того хліва ніхто не знає, ніхто не знає багатьох людей, які приймали участь в всьому цьому. Але ми бачимо, що рухалися коліщата вселенського годинника, наближаючи той час. І серед найменших дрібниць ми можемо вбачати великого Бога, який рухав цим часом, наближаючи до дрібниць. І, можливо, це бентежить найбільше всій тій історії, коли Серед такого звичайного, простого, зрозумілого навіть дітям, що діти люблять показувати чи дивитися, ми можемо побачити не, неосяжну велич Божу, який направляв історію до моменту точно ним визначеного. В своєму дитинстві я щиро вірив і тішився тим, що я народився у Радянському Союзі. Я дуже серйозно вважав це великим щастям для мене. І я пам'ятаю, отак врізалося в мою дитячу пам'ять, ще й досі я пам'ятаю, не знаю, скільки мені було років. Але таке відчуття оцього щастя, що я не народився в Сполучених Штатах Америки. Саме оця країна чомусь так сильно показувалася з такого боку, і чомусь в моєму дитячому розумінні це виникло, що яка я щаслива дитина, що я не в Сполучених Штатах народився, а в Радянському Союзі. Чомусь не Африка, не Азія в моєму, в моїх думках була, а чомусь ось ця Америка була. Яке щастя! Але, думаючи зараз про це, може, думка помінялася, ви смієтеся, тому що тепер ви розумієте, що може це і не таке велике вже було щастя. Але ми не обираємо, де нам народитися, в якій сім'ї нам народитися. Ми не знаємо цього. І не винувата дитина, яка народилася у сім'ї десь в Сомалі, і не, не є якоюсь особливою дитина, яка народилася в палаці в Сполучених Штатах, чи в Монако, чи десь в Італії, чи де, будь-де. Немає дитина такого вибору сказати, так, я хочу тут народитись, я хочу в цій сім'ї народитись. Це не дано нам. Це відбувається поза нашою волею. Але те, що ми читаємо в Євангеліях, це відбувалося згідно волі Божої. Маючи вибір, він вибирає найубогіше, найбідніше. Маючи вибір навіть між побожними сім'ями, він обирає простого теслю. Ну хіба це не могла бути сім'я якогось почесного фарисея? Побожного, такі ж були люди, ми читаємо про таких людей. В Біблії були такі люди, благоговіли перед Богом. Вони були шановані, поважні, члени Синедріону навіть деякі були. Але він обирає найбіднішого. І тепер, читаючи про ці чотирнадцять поколінь, чотирнадцять поколінь, чотирнадцять поколінь, ми бачимо, що для Матвія і цифра мала якесь значення. І не тільки, напевно, для нього. Подвоєне число сім взяте три рази, хоча я не сильно люблю нумерологію і всі ці речі з ними пов'язані, але очевидно, що це мало якесь значення. Що Христос не тринадцятим народився і не п'ятнадцятим народився від переселення з Вавилону. Якби так було, це би нічого не змінило для нас. Це ніяк би не применшило ту вістку спасіння, яка є в Євангелії, абсолютно. Але чомусь він був чотирнадцятим від переселення в Вавилон. І чомусь його прабатько був чотирнадцятим до переселення в Вавилон. І чомусь його прапрабатько був чотирнадцятим після Авраама. Чомусь Бог направляв все так, і з цього можна зробити висновок. Часи, періоди мали велике значення. І ми дивимося, я не буду багато говорити, я хотів би більше прочитати, просто прочитати, нагадати нам те, що Христос казав про себе, те, що казали про Нього. Ми бачимо, що всі ці часи для Нього були дуже важливі. Він знав час. Яка велика була перевага в Ісуса. Він знав час. Ми говоримо про людей, так читаємо в Еклезіаста, що людям біда від того, що вони не знають свого часу. А Христос його знав. Сьогодні я не раз чую, деякі люди кажуть, ой, якби я знав, який буде курс долара, я би тоді-то це робив. Ой, який, якби я знав, які будуть ціни на нерухомість, я би раніше чи пізніше це робив. Але ми не знаємо часу. І тому робимо все, як получиться. Христос знав час, дивіться, Він виходить на проповідь у визначений час, прийшов час, наблизилось Царство Боже. А до того часу ми читаємо Євангеліє від Івана, другий розділ, четвертий вірш, він Марії каже, що тобі, жоно, до мене, не прийшла ще година моя. А коли прийшла в служінні його, сьомий розділ Івана, восьмий вірш, він знову таки роздивляється і говорить братам своїм про час, про період. Він знає, коли час, а коли не час. Восьмий вірш сьомого розділу. «Ідіть на це свято, я ж іще не піду на це свято, бо не виповнився ще мій час». Ми знаємо, що коли Ісуса хотіли схопити, не один раз це було, Іван особливо багато про це пише. Взагалі, євангелист Іван дуже підкреслював цей момент, це для нього було важливо. Ми знаходимо в його Євангелії найбільше цих таких акцентів, наголосів, коли він говорить, в уста Ісуса він передає його, з його уст слова про час. І він каже, сьомий розділ, тридцятий вірш, «Хочуть взяти Ісуса, то шукали вони, щоб схопити Його, та ніхто не наклав рук на Нього, бо то ще не настала година Його». Не настала година, і люди нічого не можуть зробити. Восьмий розділ, двадцятий вірш.
Ці слова казав він при скарбниці у храмі, навчаючи, і ніхто не схопив його, бо то ще не настала година його. Але коли ця, ця година настала, то хоча люди не хотіли його взяти, насправді, як це не дивно, фарисеї, начальники юдейські не хотіли Христа брати в той час, коли взяли, але мусили взяти, бо то був такий час. Євангелія від Матвія, двадцять шостий розділ, <clears throat> п'ятий вірш. І вони говорили, четвертий вірш, радилися, щоб підступом взяти Ісуса і забити, і вони говорили, та не в свято, щоб, бува, колотнеча в народі не сталося. Візьмемо, але не в свято. Не хотіли брати в свято, але мусили взяти в свято, бо то був визначений Богом час. І Христос знав, коли прийшов час йому стати жертвою. дванадцятий розділ Івана, двадцять сьомий вірш. Затривожена зараз душа моя, і що я повім, заступи мене, Отче, від цієї години, та на те я й прийшов на годину оцю. І він знав, коли прийшов час йому залишити землю. тринадцятий розділ, перший вірш, перед святом <clears throat> же Пасхи Ісус, знавши, що настала година йому перейти від Отця з цього світу, полюбивши своїх, що на світі були до кінця, полюбив їх. Але ми з вами не маємо такого досконалого знання, ми не знаємо часів. І все ж таки, читаючи слова про народження Ісуса Христа і бачучи, яке значення віддавалося цьому часу, ми можемо взяти якийсь урок. Є часи, про які нам відомо. Є часи, про які Христос сказав, ви мусите знати про них, ви мусите розвідувати, довідуватись про них. Він докоряє своїм сучасникам, шістнадцятий розділ Матвія, третій вірш, і каже, ранком сьогодні негода червоніє, бо небо похмуре, розпізнати небесне обличчя ви вмієте, ознак часу ж не можете. Чому не можете? Іншими словами, Христос звертається до людей. Ви мусите розпізнати цей час. Ви мусили зрозуміти цей час. Це ваш обов'язок був. У вас все для цього було, було писання, були слова пророків, були обставини, які ви можете бачити, співставляючи їх словами пророків. Ви мали довідатись про цей час. І горе вам, що ви не довідались про нього. Але Є час, про який ми не маємо знати. І Христос в діях, читаємо, говорить перший розділ, сьомий вірш, відповідаючи своїм учням, то не ваша справа знати час та добу, що Отець поклав у владі своїй. То що ж нам робити? Що нам робити у час відомий? Час, про який ми знаємо. Павло пише римлянам, тринадцятий розділ з дев'ятого вірша. Бо заповіді не чини перелюбу, не вбивай, не кради, не свідкуй неправдиво, не пожадай, як і інші вони містяться всі в цьому слові, люби свого ближнього, як самого себе. Любов не чинить зла ближньому, тож любов – виконання закону. І це тому, що знаєте час, що пора нам уже пробудитись від сну, бо тепер спасіння ближче до вас, аніж коли ми ввірували. Ніч минула, день наблизився, тож відкиньмо вчинки темряви й зодягнімось у зброю світла, як удень поступаємо доброчесно, не в гульні та п'янстві, не в перелюбі та розпусті, не в сварні та заздрощах, але зодягніться Господом Ісусом Христом, а догодження тілу не обертайте непожадливості. Ось настав такий час, коли ми маємо це робити. І не будемо питати, що нам зараз робити, що зараз за час, який то час, згідно Еклезіаста, то час миру, чи то час війни, час розсипати, чи час збирати, що зараз за час? Ми не будемо цього питати, нам сказало Слово Господнє. Як діти світла, поводьте себе, поступайте згідно цього слова і будете благословені. Але коли ми не знаємо якогось часу, то і про це нам говорить в Євангелії від Марка Ісус Христос, тринадцятий розділ, тридцять третій вірш. З тридцять другого. «Про день же той чи про годину не знає ніхто, ні ангели на небі, ні син, тільки Отець. Уважайте, чувайте і моліться, бо не знаєте, коли час той настане». І про невідомий час нам Слово Господнє говорить, що робити. Про невідомий час нам не сказано «сидіть тихенько і чекайте». Сказано «вважайте, пильнуйте і моліться». Все одно робіть те, що ви можете робити і що ви мусите робити. І останнє. Останнє для тих, можливо, друзів, гостей, які сьогодні відвідали нас. Слово Боже говорить, що для вас сьогодні є особливий час. Крім того всього, що це є Різдво, що це є свято, що це такий день, коли ми згадуємо минулі часи, згадуємо події із стародавніх часів, але Апостол Павло, стоячи перед греками, стоячи перед людьми досвідченими і розумними, він говорить, сімнадцятий розділ Дій апостолів, і цим хотілося б зверненням звернутися до всіх нас присутніх. До кого це слово ще може стосуватися? Слухайте, що говорить апостол Павло. сімнадцятий розділ Дій апостолів, тридцятий вірш. «Незважаючи ж Бог на часи невідомості». Кожного з нас був такий період, часи невідомості, коли ми не знали часу, не розуміли, в який час ми живемо, але тепер, незважаючи на ці часи, ось тепер усім людям наказує Бог, щоби скрізь каялися. Бо Він визначив день, коли хоче судити по правді весь світ через мужа, що його наперед він поставив, і він подав доказа всім із мертвих його воскресивши. Бог Отець визначив цей час. Буде день, який невідомий нам, але сьогодні є день, який нам відомий. День навернення до Бога. Він поставив сина свого, сина, який народився в Віфлеємі, сина, який прожив життя звичайної людини, але сина, який тепер стоїть понад усіма, і через якого він буде судити цей світ, судити всіх людей. Сьогодні день звертатися до Нього, сьогодні день кликати до Нього, і Він буде милостивий до нас, тому що Він прийшов в цей світ спасти світ, а не судити його. Йому нехай буде слава. Амінь.